Suzuki Grand Vitara 2005 року випуску. Має пробіг 291 тисячу кілометрів, дизельний двигун 2 літри, трансмісія механіка, тип приводу повний. Автомобіль має легкосплавні диски R16, клімат-контроль, підігрів сидінь, музику, дзеркала з підігрівом, скло підйомники, шкіряний салон. Це авто для ЗСУ, надійний рамний позашляховик на повному приводі, технічно справне та готове для експлуатації. Є другий комплект гуми.